Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Усе заснуло і серце спить, усе заснуло і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої злої, не дай спати ходячому, серцем завмирати, і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні? То проклинать і світ запалити, страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого однаково, чи жив, чи загинув? Доле де ти? Доле де ти? нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої злої.